Як забезпечити роботу свого роутера при тривалих відключеннях світла? Сьогодні на огляді міні-джерело безперебійного живлення. Також цей УПС називають павербанкою, але він більше, ніж це. У цьому огляді подивимось його функціонал та подивимось, що всередині. Так, я знаю, що слабке місце цього ДБЖ – це конденсатори, дивився огляди, тож покажу вам, які вони в цієї моделі, а вони там нормальні, ні ті рожеві, що виходять з ладу. В мене цей ДБЖ вже пропрацював в період літнього циклу тривалих відключень, працює і зараз, і він себе дуже чудово показує. Тож давайте дивитись, що то за ДБЖ такий. Модель DC1018P. Працює в мережі від 85 до 265 вольт. Є виходи на 5, 9, 12 вольт, USB-порт та PoE. Сумарна ємність акумуляторів 10 400 мАч, максимальна потужність 18 Вт. Є старша модель на 36 Вт, але мені по потребам вистачає цієї. В комплекті йде ось така невеличка інструкція. ДБЖ в захисному від подряпин пакеті. Достаємо. Виглядає красиво з ось таким хрестом на корпусі. Кнопка вмикання та світлодіоди зі шкалою градації ємності. Вмикаємо. Нижній діод горить червоним, це значить, що зараз живлення йде від акумуляторів. Шкала ємності з ходом у 25% показує, скільки у нас ще залишилось ємності акумуляторів. Пластик нормальної якості, не тонкий. Все скріплено плотно, ніде не люфтить і не скрипить. По всьому корпусу прорізі для відводу тепла. На самому корпусі ДБЖ є наліпка з характеристиками, які повторюють ті, що на коробці. На задній панелі першою йде кнопка збросу налаштувань до заводських. Далі йде PoE-порт, LAN-порт, перемикач на 15 або 24 вольта. В мене роутер спокійно працює від 15 вольт, тож перемикач буде у цьому положенні. А ви подивіться по пристроях. USB-порт, наприклад, можна підключити і заживити USB-модем. Виходи на 5, 9 та 12 вольт. На них стоїть обмеження, і вони видають максимум 1 ампер кожен. Якщо вам треба 2 ампера, то треба брати версію ту, що з цифрою 36. Тому майте на увазі і розраховуйте по своїх пристроях. Білий роз'єм – це для кабелю на вхід. Є декілька різних 30-сантиметрових кабелів. Один кабель для одного пристрою DC-DC, інший для двох пристроїв DC-DC.
Вони підключаються у будь-який з портів. Головне, розрахуйте правильно потужність ваших пристроїв і пам'ятайте про 1 ампер на порт. Також уважно вкажіть, що вам потрібен єврокабель, бо зазвичай бувають різні варіанти, тож будьте уважними. Трохи по інструкції. Вона доволі змістовна і зрозуміла. Розписано і по панелі, і по світлодіодам, і характеристикам. Позаду змістовна таблиця по моделям. Можна побачити, що моя версія на USB-порт та 5 вольт порт видає максимум 2 ампера, а на інші по 1 амперу. Тож ще раз звертаю вашу увагу на це. Для того, щоб відкрити корпус, треба буде прикласти трохи сили і обережно піддіти по бокам по периметру корпуса. Верхня частина сидить на защіпках, тож треба обережно відігнути і піддіти, щоб не зламати защіпки. Щоб не пошкодити корпус, я буду використовувати спеціальний пластиковий інструмент. Якщо такого в вас нема, то підійде тупий ніж або викрутка. Гострий ніж подряпає корпус, коли будете відгинати. Корпус дуже плотно сидить, відкривати його дуже незручно. Сили треба добряче. Зараз будемо детально дивитися, що тут у нас всередині, які акумулятори, які конденсатори та на що треба звернути увагу. Більше за все звертають увагу на погані конденсатори, які швидко виходять з ладу при інтенсивному вимиканні світла, у когось за півроку, у когось за рік. Ті конденсатори, на які звертають увагу, рожевого кольору, ось такі. Як бачите, в нашому випадку йдуть зовсім вже інші конденсатори. Давайте я вам їх трохи ближче покажу. В мене вони працюють вже 4 місяці, пережили літні тривалі відключення і зараз працюють станом на грудень 2024 року. Нічого не вздулося. Ну і трохи детальних фото для тих, кому треба закріпити результат і більш детально вивчити цей момент. Ось такі акумулятори формату 18 650, ємністю по 2600 мА. За кольором вони відрізняються від тих, на які жаліються. Але я не знаю, чи це в такій моделі саме такі, або це вже замінили во всіх моделях. Мені їх вистачає живити роутер більше 6 годин, буває і 7, залежно від того, чи встиг зарядитися, але в мене не прожерливий роутер.
Ось так виглядають пази та защіпки, про які я говорив, коли ми відкривали корпус. Ось мій скромний роутер. Він дуже чудово підходить до цього ДБЖ, якраз живиться від 12 вольт, і йому вистачить 1 ампера на тому порті. Саме тому цей ДБЖ в мене не гріється і довго працює. Підключати будемо ось в цей 12-вольтовий порт. Вистачить одинарного дрота з комплекту. Ну і останнє – це кабель з євровилкою. Підключаємо у білий роз'єм. Проведемо декілька тестів. Зараз у нас 30 листопада 2024 року. В мене третя черга відключення. Світла нема годину. Світлодіоди поки всі ще горять. Горить червоний діод статуса, це значить, що роутер зараз працює від акумуляторів. Працює тихо, бо нічому там шуміти. Температура на екрані. Пройшла ще година. Світлодіоди показують, що вичерпано 25% заряду. Зараз в мене будуть вмикати світло, тому на 3 хвилини раніше записую. Температура на екрані. Таким чином, за 2 години відключення мій роутер спожив 25% заряду. Тож вистачає мені його на 7-8 годин. Але я поки його перевіряв тільки на 6 годин відключень. Купляв цей ДБЖ на AliExpress 14 липня 2024 року. Знижка монетами плюс знижка по купону продавця, і кінцева ціна вийшла 26,5 доларів за цю модель. У продавця є і інші моделі, рахуйте під ваші прилади. Їхав до мене десь 2 тижня, тож я встиг ним скористуватися у літні відключення на повну.
Посилання на продавця залишу у описі під відео. Маю надію, що цей огляд був для вас корисним і допоміг. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Це допоможе продвинути український контент у алгоритми, щоб його побачило більше людей. Буде ще багато цікавих відео, тож підписуйтесь і бережіть себе і своїх рідних.